Нещодавно я робив огляд на Android планшет від Lenovo, пристрій виявився дуже цікавим, але, як на мене, занадто коштовним. Мабуть, саме тому цього разу Lenovo вирішили надати мені на огляд свій величезний топовий ігровий ноутбук. І хочу вам сказати, ця штукенція – це щось. Вітаю всіх і кожного, мене звати Кирило Svidomy, дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. Перше, що б я хотів зазначити, я ніколи не користувався потужними ігровими ноутбуками. Це мій перший досвід. Але як тільки я дістав з коробки цю штуковину, я відразу зрозумів, що це буде щось, тому що цей ноутбук важить два і чотири кілограми. І для тих, хто не в курсі, що таке ігрові ноутбуки, воно може звучить якось дивно, але мені цікаво, як ви здивуєтесь, коли я вам покажу блок живлення. Це отакезна, величезна фігня, проприєтарна, до речі, зарядка, ніяких ю ес бі Type-C, триста ват, і важить вона теж досить суттєво. Скажімо так, можу собі уявити, що вам буде трохи незручно кинути такі штуковини величезні собі в рюкзак, після цього піти кудись там в кафешку попрацювати, але цей пристрій він трохи про інше. Розумію, що вас перш за все цікавлять характеристики. Ось яке залізо стоїть всередині цього потужного велетня. Процесор ей ем ді Ryzen сім п'ятдесят вісім двадцять H, відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс тридцять сімдесят, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті типу ді ді ар чотири та накопичувач на один терабайт, а вже ж ес ес ді, а вже ж дуже швидкий. Що я можу сказати? Я як користувач вже досить давно звик до швидких ноутбуків. Не дуже потужних, але швидких. Тож, що я можу сказати щодо Lenovo Legion п'ять? Відкрив ноутбук, зачекав декілька секунд, і все, він готовий до того, щоб ви почали працювати. Тільки треба у Вінді всі ці штуки понатискати. До речі, тут одинадцята вінда, і це в перший раз у житті, коли я побачив, як вона виглядає. Тому що до швидкості взагалі жодних питань, прикольно. Вся система, всі додатки, всі ігри літають взагалі жодних без питань. Я б хотів знайти деякі недоліки, щоб вам про них розповісти, але об'єктивно це досить важко. До речі, враження були б неповними, якби я вам не розповів про дисплей, який тут встановлено. Матриця Full ейч ді. Я знаю, про що ви думаєте, Full ейч ді у дві тисячі двадцять другому році це замало, але ні. п'ятнадцять і шість дюймів, ай пі ес, частота оновлення сто шістдесят п'ять герц. І саме цей ноут бере від цієї частоти оновлення максимум. Це просто пушка-бомба, тому що сам ноут вже дуже потужний, але цей екран додає ще відсотків десять у сприйнятті продуктивності. Дисплей матовий, солідно відбиває світло, користуватись просто приємно. Так, моя камера може записувати лише двадцять п'ять кадрів на секунду, тому всі ці футажі виглядають не настільки круто, як воно виглядає в реальному житті, але повірте мені на слово, тим більше, що на цьому футажі, який ви зараз бачите, досить багато різних джерел освітлення, і навіть при цьому зображення на екрані виглядає без проблем, а сприймається все на ура. Пікова яскравість дисплею становить триста ніт, і це означає, що під прямими сонячними променями зображення буде виглядати темніше, ніж якщо б ви грали десь у кімнаті. Не впевнений, що ви збирались грати в доту десь у парку, але якщо так, то краще шукайте місце десь в тіньку.
Ще, до речі, трохи забута мною штука — це клавіатура з повним нампадом. Ви пам'ятаєте взагалі, що це таке? А ось що мені взагалі не сподобалось, так це тачпад. Користуватись їм неприємно, тому відразу, як тільки ви купите собі такий ноутбук, придбайте їм мишу до комплекту, тому що справді хтось би використовував геймерський ноутбук з тачпадом, ну я в це не вірю. Щодо клавіатури в цілому, мені вона дуже сподобалась, клавіші надприємно натискаються, особливо цей звук, ну просто послухайте. Кайф. Мабуть, найслабшим місцем цього ноутбуку є його динаміки, тому що їх два по два вати, і вони звучать ок. Типу, подивитись кіно чи послухати музику може і можна, але краще використовувати якісь навушники. Тим більше, що це ігровий ноут, і це якось вже зобов'язує. Щодо всіляких портів, то їх тут вистачає. Справа в нас є U S B A порт та перемикач камери, тобто ви справді можете фізично вимкнути чи вимкнути камеру, і це досить прикольно, особливо для тих, хто переймається щодо безпеки. Зліва в нас комбінований аудіороз'єм під гарнітуру та U S B C. Але все найцікавіше відбувається позаду. Тут у нас є порт для живлення, три U S B A, H D M I, U S B C та повноцінний порт для підключення інтернет-кабелю R J сорок п'ять чи Ethernet. Але ж це потужний продуктивний ігровий ноутбук, тож що там відбувається з потужністю та іграми? Як ви можете зрозуміти завдяки консолям на задньому фоні, часи мого пі сі-геймерства вже досить давно минули. Від того ви навіть не уявляєте, як мене вразив Apex Legends на максимальних налаштуваннях графіки, який стабільно видавав сто двадцять еф пі ес. Я розумію, що це не найгарніша гра у світі, але це онлайн-гра і продуктивність тут дуже важлива. За декілька матчів жодного фрізу, це просто кайф. Справді, це були мої найкращі матчі в Apex, незважаючи на те, що до цього я грав лише на консолях. Чуваки та чувачки, в житті є речі, які варто спробувати хоч раз. І такий плавний геймінг — це сто відсотків одна з них. Але є одне малесеньке але, з яким доводиться миритись всім власникам ігрових потужних ноутбуків. Ця штука гудить і гудить нормально так. До речі, я не полінувався і записав для вас, як саме воно гудить, але пам'ятайте, що мій диктофон був дуже близьким до джерела цього гудіння, тому що насправді воно звучить не настільки гучно. І може воно справді звучить дивно, але по-перше, в навушниках цього гудіння ви взагалі не почуєте, а по-друге, при використанні ноутбук не дуже сильно гріється. Якщо вам цікаво, система охолодження тут працює з використанням випарної камери. Холодне повітря береться знизу через ці отвори, а видувається позаду. Тому слідкуйте за чистотою робочої поверхні, це справді важлива штука. До речі, мені особисто було більш цікаво подивитись, як там себе почуває DaVinci Resolve для монтажу відео. Тож проект чотири ка тридцять кадрів на секунду дуже комфортно працює. Впевнений, що цього вистачить з гіркою. Я б сто відсотків комфортно працював на цій штуці, тому, як на мене, для роботи його вистачить з головою.
Тож, скільки воно коштує і кому потрібно? В моїй модифікації ноутбук коштує сімдесят п'ять тисяч гривень. Вже бачу ваші очі, але зрозумійте, що ця штука того варта, бо вона, як на мене, задовольняє один дуже крутий запит. Потужний ноутбук, який виглядає приємно. Я не знаю, чи було у вас колись бажання знайти потужний ноутбук на Windows, який би круто працював з три де, графікою та відеомонтажем, і при цьому, щоб він виглядав приємно. Не як всі ті геймерські свістоперділки з вогниками по всьому периметру, а як щось справжнє, солідне і при цьому реально потужне. І це все зовсім інший рівень вражень. Бо люди, які хоч раз намагалися знайти такий ноутбук, можуть підтвердити, що такий пристрій він як єдиноріг. Чи ось він, Lenovo Legion п'ять. Тому, якщо ви справді розглядали такий ноутбук до придбання, то моя порада – так, беріть, воно того варте. Тож, якщо у вас залишились якісь питання щодо цього ноутбуку, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. До речі, на чому граєте ви? На консолях чи на П К? Пишіть ваші відповіді в коментарях під цим відео. Якщо це відео здалося вам цікавим чи корисним, можете вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок. Це дуже допомагає у розвитку українського Ютубу, особливо коли ви пишете коментарі. Дякую вам, ви найкраще. Також за посиланням в описі відео ви можете стати спонсором каналу, а рандомний спонсор цього разу ось. І якщо ви вже в описі, то можете знайти посилання на мій інстаграм, підписуйтесь і туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!